Благословенного, пригарного дня четверга. Товариство вітає вас урочище Довгаруня. Чудове просто урочище. Одне з найкращих у Діловому. До речі, Ділове десь там є в долині внизу. Десь там видно хати. Сьогодні ми вибралися, я ж вам давав завдання на днях, аби ми пішли, аби знаходили можливість побути на самоті, побути десь у горах, побути на відпочинку. То я сам, аби це завдання виконати, то ми вибралися із молоддю. І сьогодні нас навчають діти, то, власне, я їх перший опитував, що який вони найбільший урок для себе взяли із цього походу, то різні відгуки, але найбільше це, що все по-новому. Вчора хтось репліку дав вечором, бо ми і ночували тут у наметах, хтось дав репліку, що ем, дивіться, як довго ми можемо там щось бавитися, щось робити, вогонь розводити, і ніхто в телефоні не сидить. І це для них було файне таке відкриття, що, виявляється, можна мати купу діяльностей і в телефоні не сидіти. Тому це для нас нехай буде сьогодні прикладом, що для того, аби відходити від гаджетів, аби відходити від телевізорів своїх, аби підняти свої габарити з дивану, то треба йти на щось нетипове, на щось, ну, власне, треба вийти із зони комфорту, вийти з хати. І так це коштує зусилля. Бо вчора було декілька моментів, коли вже хтось панікував, хтось кричав, хтось вже казав, повертаємося. Ну, класика жанру. Але, але ми вийшли, ми вийшли, і цей захід сонця, просто вечеря, макарони по-флотськи. Одним словом, благословення, просто благословення. Тому нехай цей урок сьогодні від дітей, і старших, і менших, буде для нас благословенням, щоб, щоб засвоїти. Для того, аби тобі було добре, аби ти відходив від своїх звичок, треба, треба йти у, у, на природу. Треба йти і міняти обставини. Треба йти і міняти середовище. І потім навіть перше ми молилися псалом, і я кажу, сідайте так, як вам зручно, на траву, а, дво, а двом виявилося зручно сидіти на горіхові. То мали таку горіхову молитву. Але, ну, але, але файно, власне, от вони постійно шукають оце, щось нетипове, щось незвичайне, якесь положення незвичайне, ну, якесь незв... не, якусь незвичайну позицію, якісь незвичайні рухи або незвичайні рішення. І виграють. І виграють, тому що факт, що це просто, ну, буквально дає нам можливість перезапуститися. Дає нам можливість до того, щоб по-новому побачити ті самі речі. Щоб те саме побачити по-новому.
Щоб ту саму їжу їсти по-новому, той самий чайчик пити по-новому. Вони такі були здивовані, що о, може бути чайчик вечірній із яблук, листя малини, із м'ятного чаю і чорного чаю. Ну і справді, ну, це файне. Це файне. Тому пробуйте. Пробуйте на то саме подивитися по-новому. Пробуйте то саме по-новому зробити. Пробуйте то саме по-новому пережити і побачите, що це стане для вас благословінням. Будьте здорові, майтеся файно і мир вам!